А скажи, будь ласка, Льош, а якщо е, іти е, от е, з іншого боку, про який каже Ірина, так? Тобто, щоб, наприклад, е, е, людина приходила до косметолога і питала, а чи є у вас е, Бурдова, мені е, радили? Чи це довший шлях і немає, с- ну, як по вороб'ях?
З, з мого багатого досвіду це шлях, який неможливо пройти. А, бо насправді, ну, якщо у вас є мільйони, щоб кожна людина питала саме вашу косметику, ви можете спробувати, але бізнесу там не буде ніколи. Ну, насправді, будемо об'єктивні. Якщо є сфери, де є професіонали, то професіонали завжди порадять те, що вам треба. Тобто, умовно кажучи, якщо вам треба ліки для нежиті, ви зорієнтуєтесь на рекламу. Але якщо вам треба ліки, не дай Боже, там хіміотерапію, навряд чи ви будете орієнтуватися на рекламу. Ви будете орієнтуватися на те, що вам скаже спеціаліст, якому ви довіряєте.
Так.
Тому тут така ситуація, що люди довіряють спеціалісту. І насправді вам треба розказати спеціалісту, чому він буде ще кращим спеціалістом для своїх клієнтів через вашу косметику.
О, про це ми навіть не подумали.
Ви йому маєте дати ці важелі, але це для нього в першу чергу має бути.
Мгм. Дякую.